Ганяв всіх людей. Ну, то ти будеш дома, то що вдома не можна бути.
А де Юля?
Да.
Диви, мама.
Я бачу, Катя, ужас.
А це
Такий дим страшний.
Дим вообще.
Ой.
Дим чорний, така копоть тут, страшне діло.
О, поливає десь там.
О, роблять.
О, аж зверху ще раз. Вони над огнем то не достануть, звісно, але що так там мураш? Короче. Ладно, ладно, ладно.
Він через цю штуку не може достатися друге здання.
<coughs> Коли воно завалилося, то вони, може, <coughs> достали б його, а так. Отсюда було, і поливали отсюда, щось не поливають, то отсюда поливали.
Ну, не знаю.
Ті пожарки поїхали, мо по воду чи що? Може, нема гідранта, тут же воно поділено, то може воно тут, хто його знає, яку функцію.
Може, й нема. Капець.
На абрикосу, то що поде потім. На той абрикосу, що ми потім збирати будемо.
<laughs>
Де?
Як це називається? <clears throat> Ну, абрикосу. Тут не знаю. Так виходить, ні.
Будеш ти їсти. <laughs>